Сатана в Антихрист не зможе прийти в мірі до того момента, доки существує нека сила, удержуюча його. Що це таке? Це существування церквей або національних держав, а тепер видимо, некі глобалісти у світі хочуть, щоб держав не було, щоб національності не було, а релігії звести всі в колхоз, і таку тренування проводять і в нашій країні. Як заганяти? То при Совєтському Союзі виганяли з церкви, били християн, що ми були в церкві. Тут же внуки тих гонителів почали заганяти у церкву, но не в канонічну, а вон із канонічної в любу ними придуману тупикову релігійну організацію. І та тайна беззаконня вже діє. Но удержуюча Антихриста сила буде придержувати його. Серед них і наша молитва. Молитва церкви: Господи, дай нам силу, щоб ми чим більше з наших людей через покаяння вернулися в істинну церкву, в свою релігію. Нам так важно, щоб і ми, жителі Закарпаття, молились за наших самих древніх православних, котрі від Кирила і Мефодія православні, щоб ми не втратили то багатство, чим обладали наші предки. І якщо нас приєднали у 1945 році до Радянського Союзу без всякого референдума, без всяких там условій, то ми на той момент уже мали і свій статус республіки, і церква наша була православна сформована, а тому вона нікуди не ділася і до сьогодні. Но сьогодні перебуває в структурі Української православної церкви, про що ми повторяємо многим незнайкам, щоб люди знали, то тепер у нас єдина канонічна церква українська, в якій ми держимося до тих пір, поки лиш можемо всі сили примінити перед лицем обезумівшого сього світа. І от коли відкриється беззаконник Антихрист, так його Господь Ісус уб'є духом уст своїх і істребить явленням пришествия Свого.
І так буде действие сатани со знаменями і чудесами. Антихрист буде входити в мір различними способами. Навірно, буде найбільше скористається особливо технічними засобами, коли, як сказано у многих святих отців, у многих містах буде видно його виступлення. Тепер, як видимо, любий телевізор, любий відеоекран може бути замість годинника на руці або в телефоні. Та значить, попробує всі средства інформації подм'яти під себе, щоб збити з толку іще оставшихся, бо збиті з толку не треба їх буде вбіждати довго, попадуть перед Антихристом на коліна, як ми з вами говорили, серед впавших на коліна будуть і навіть патріархи, і митрополіти. Да, многі із них, як ми виділи з нашої канонічної церкви, уйшли два митрополіти, котрих не били, котрі мали повний статус. Вони отримали все, що мають тільки в нашій церкві, і образування, і статус, і все остальное, і вместе з тим утікли. Так буде і в часи Антихриста, безпричинно зовні, а реально знутрі, там, коли порветься все духовне, займе гріховне, маса людей поклоняться Антихристу, но буде частина іменно православних християн канонічної церкви, котрі не поклоняться Антихристу, а їм на поміч Господь пошле іще двох древніх пророків Еноха і Ілію, котрі сразяться з Антихристом, а люди будуть видіти той діалог. І вони обличать Антихриста, і хоча Антихрист суміє фізично їх убити судами земними, но після того вони воскреснуть і почнеться второе пришествие Христово. Так коротенько звучить нині Євангеліє, второе послання Павла к Солунянам, друга глава. Особлива інформація, важна, і Господь попередив нас, і ми маємо добре-добре цю інформацію пам'ятати. Ми й тут, діти Божі, вірні канонам церкви, історії нашої церкви, вірні єдинству канонічному православ'ю, но віримо за свій подвиг наші люди і в вічності, по милості Божій, зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.